Добрий день! Сьогодні ми робимо огляд отакого лічильника для води, який підключається до програми Tuya для дистанційного моніторингу і керування за допомогою зв'язку ZigBee. Що таке ZigBee канал? Це зв'язок для пристроїв з низьким енергоспоживанням. Він багато в чому перевершує зв'язок по Wi-Fi, тому що пристрої при цьому витрачають набагато менше енергії, але зона покриття практично ідентична Wi-Fi і навіть в багатьох випадках є більшою. Для того, щоб підключити цей лічильник, потрібна Wi-Fi мережа і отакий ZigBee шлюз, до якого, власне, і буде підключатись лічильник. Але спочатку потрібно підключити шлюз до мережі Wi-Fi. Для цього потрібно на телефоні відкрити програму Tuya і, власне, підключити шлюз для того, щоб його зареєструвати у вашому додатку. Коли загорається лампочка, ви додаєте в Tuya цей пристрій, добавити пристрій. І ось він знайшов шлюз Gateway, ви його обираєте. Тут треба вибрати мережу Wi-Fi і пароль. В нашому випадку мережа Wi-Fi без пароля. Тому ми натискаємо далі, натискаємо все одно продовжити. І ось додається наш шлюз в нашу програму. Це займе трохи часу, треба почекати. Поки додається шлюз, я розкажу трохи про лічильник. Він дуже точно вираховує кількість води за допомогою ультразвукового сенсору. Це нове покоління лічильників, і вони якраз відрізняються високою точністю. Крім того, його перевага основна в тому, що всередині, де проходить вода, тут насквізний отвір. Немає ніяких коліщаток, якихось механізмів для підрахунку води. Тобто це абсолютно надійний пристрій, який ніколи не вийде у вас з ладу через те, що буде якесь забруднення в воді, що коліщатка ці будуть застрягати, будуть забруднюватись. Тобто там всередині немає ніяких механічних пристроїв для підрахунку кількості води. Крім того, ці лічильники вони мають вбудований клапан. Оце вже дуже корисна штука, цікава, тому що за допомогою програми Ви можете налаштовувати періоди відкриття цього клапану, перекриття його, різні умови встановлювати, за яких він буде перекриватись. Наприклад, якщо споживання виросло, якщо споживання досягло якогось об'єму пікового, ви можете все це налаштувати. В програмі є цілий розділ для того, щоб створювати там розумні сценарії. Зараз ми повертаємось до нашого додатку Tuya. Ви бачите, що в нас додався шлюз. Натискаємо "Закінчити додавання". І ось ви бачите вже шлюз і пристрої, які до нього підключені. Зараз у нас немає ніяких пристроїв. Заходимо в перелік ZigBee Device, тут нічого немає поки що. І тепер треба додати наш лічильник. Тобто лічильник ми додаємо не до мережі Wi-Fi, а додаємо його до ZigBee шлюзу, тому що він спілкується з ним через ZigBee зв'язок. Ще раз кажу, цей зв'язок потрібен саме для того, щоб пристрої працювали дуже довго на батарейках. Тому що якби зв'язок був Wi-Fi, акумулятори, батарейки, які вбудовані в ці пристрої, вони потребували б дуже частої заміни, саме через те, що Wi-Fi дуже енергозатратний стандарт зв'язку. Значить, для того, щоб підключити, додати наш лічильник, нам не потрібні вже магніти. Тут немає холл-сенсора, як було раніше в попередніх моделях цього девайса. Тепер все робиться за допомогою сенсорної кнопки. Значить, ми цю кнопку натискаємо декілька разів, поки не побачимо на дисплеї дату. Ось ви бачите, є дата. Нам треба тепер, коли ми побачили на дисплеї цю дату, натиснути і утримувати цю сенсорну кнопку, поки ми не перейдемо в інше меню. Тобто натискаємо і тримаємо. Переходимо в інше меню, ви бачите, і так само коротким натисканням ми можемо побачити всі функції, які є в цьому меню. Їх тут дуже багато. В інструкції в окремій описано, яка функція за що відповідає. Тут можна і калібрувати, і змінювати налаштування, ну тут безліч функцій. В даному меню нас цікавить оцей параметр config. Коли ми до нього дійшли, знову ж таки, ми натискаємо з затримкою сенсорну кнопку. Тримаємо. І коли ми бачимо ці циферки, це значить, що наш лічильник перейшов в режим, який дозволяє його підключити до ZigBee шлюзу. Повертаємося до нашої програми. У нас відкрите віконце додавання і натискаємо кнопочку Add Device, тобто додаємо ZigBee пристрої. Зараз з'явиться наш пристрій.
Ось з'явився цей лічильник. Натискаємо Завершено. Змінюємо назву, тому що вона тут на китайському. Набираємо, наприклад, лічильник. Лічильник. Закінчити. Ось ми перейшли відразу вже в меню цього лічильника. Тут іде помилка, що труба пуста, тобто немає води. Ну, це зрозуміло. Він, до речі, дуже чітко реагує на протічку, там можна налаштувати цей режим. На моменти, коли немає води в лічильнику, тобто все це буде йти повідомленнями в цю програму Tuya Smart. Закриваємо це все. <clears throat> Ну і можемо зараз протестувати, от, наприклад, режим закриття і відкриття клапану. От зараз клапан відкритий, вода може проходити через цей лічильник. От зараз ми закриємо клапан. Чуєте, як закривається клапан, перекривається. Тобто клапан у нас працює по програмах, можна створювати сценарії, можна просто вручну його відкривати, закривати. Ну і так само вже в цьому додатку Tuya, я сподіваюся, що ви добре знаєте цей додаток, можна бачити всі споживання по цьому лічильнику, весь моніторинг вести, споживання за день, за місяць, за рік. Можна налаштовувати, ще раз повторюсь, різні сценарії, можна змінювати безліч налаштувань в лічильника, їх тут дуже багато. Так що я переконаний, що цей пристрій він підійде для як побутового, так і промислового використання, коли вам потрібен не просто моніторинг, а ще управління роздачею води. Дякуємо за увагу. Сподіваємося, що ці пристрої, лічильники будуть вам в нагоді.